Вода за європейськими стандартами. Луцьк позичає гроші на очищення. Апарати для поранених військових передали медикам. Відгуки бійців. Волинські пенсіонери обміняли понад 100 тисяч лампочок. Деталі від поштовиків. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. Розпочну випуск із повідомлення Волинської сотої бригади. Знищені танки і вороги 200. Волинські тероборонівці на Луганщині відбили кількаразові штурми. За 3 дні боїв у період Різдва на Луганщині бійці 100-ї бригади тероборони Волині відбили одразу декілька спроб російських військ штурмувати позиції ТРО у Серебрянському лісі. Військові показали відео, як утікає ворог. Назвали його «Втеча ворожої мотолиги». Як повідомили у 100-й бригаді, перший наступ стався у перший же день Різдва, 25 грудня, і тривав увесь день. За підтримки бронетехніки захопити позиції волинських тероборонівців намагалися одразу декілька сотень росіян. Бійцям вдалося відбити штурм. Під час бою вони ліквідували 23 російських армійців, як мінімум 80 поранили. Також тероборонівці із Волинської сотки успішно знищили 12 одиниць техніки. Зокрема, підбили 4 російські танки, 2 пошкодили і ще один захопили. Російські військові намагалися штурмувати наші позиції і в наступні дні 26-27 грудня. Під час цієї спроби вороги позбулися ще 39 армійців і отримали більше сотні поранених. Луцьк позичить гроші на реконструкцію очисних споруд, каналізаційного колектора та впровадження сучасних технологій водоочищення. Сума кредиту – 10 мільйонів євро, в тому числі за рахунок партнерської програми з ЄБРР. Термін погашення – 5 років. За словами очільника Луцькводоканалу, луцькі мережі водопостачання та водовідведення побудовані 50 років тому і вже давно вичерпали свій ресурс.
Кінцевий споживач, людина, вона не бачить цього всього. Вона бачить лише послугу, наприклад, водопостачання, відкривши кран. Вона її бачить, водовідведення взагалі не бачить. Але це величезна кількість об'єктів, мереж, обладнання, будівель, які вже перебувають в край тяжкому стані.
Втілення проєкту дасть змогу покращити якість питної води до європейських стандартів та зменшить забруднення басейну річки Стир. Реконструкція, запевнили у міськраді, жодним чином не вдарить по кишенях лучан. У виграші буде й місто. Воно не лише полагодить свою інфраструктуру, а й зможе заощадити бюджетні кошти для оперативної допомоги ЗСУ, фінансування медичних та освітніх потреб. Приступити до реалізації проєкту Луцькрада планує вже найближчим часом. Волинські пенсіонери обміняли понад 111 тисяч лампочок. Такий проміжний підсумок нової хвилі всеукраїнської програми обміну ламп розжарювання, яка стартувала 5 грудня. В Укрпошті кажуть, наразі додаткові 5 світлодіодів можуть отримати пенсіонери з сільської місцевості. А от з нового року, у січні, розпочнеться обмін ламп у міських відділеннях Укрпошти. Скористатися програмою можуть також пенсіонери, які раніше вже обмінювали лампочки. Цього разу Волинь отримала 500 000 LED-ламп. Їх можуть отримувати і юридичні особи – медзаклади, школи, дитсадки, поліклініки та ОСББ.
Для цього подають заяву у застосунку «Дія». І до важких новин з війни. У госпіталі міста Дніпра не стало військового Максима Козла з села Кукли Маневицького краю. 24-річний захисник помер 27 грудня внаслідок важких поранень на фронті. Боєць воював на передовій із лютого цього року. Нещодавно перебував у відпустці вдома, а через декілька днів після повернення на фронт рідні отримали страшну звістку. Про дату поховання та чин похорону Максима Козла у громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щире співчуття рідним і близьким героя. Вічна йому пам'ять і шана. У Ковелі прощалися із загиблими захисниками Павлом Ромашуком та Олександром Сілівончиком. 43-річний військовий Павло Ромашук у мирний час був і далекобійником, і підприємцем-перевізником. До війська пішов на початку війни добровольцем. У березні цього року отримав складне поранення і останні місяці лікувався та проходив реабілітацію. Павло Ромашук помер 26 грудня у лікарні в Луцьку. Провели в останню путь також і 47-річного захисника Олександра Сілівончика. Його життя обірвалося 24 грудня у бою біля населеного пункту Діброва на Луганщині. Військових відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці та поховали на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять і шана воїнам. Бережуть для поранених. У Волинській обласній лікарні від Союзу Українок Америки отримали неоціненну гуманітарну допомогу для лікування бійців. Апарати, які передали волонтери, допомагають швидко гоїти рани, що особливо важливо при важких травмах. Важливу допомогу від діаспори медики бережуть, аби допомогти якомога більшій кількості військових. Детальніше дивіться далі.
Зрозумів, що я поранений, коли побачив, що з рукава бушлата йде дим, <laughs> рука висить, просто не рухається, ноги залиті кров'ю. Ну, я зразу, оскільки ми по медицині пройшли гарне навчання, я собі зразу поставив турнікет. Ну і з хлопцем почав оттуда виходити. Це 5 кілометрів треба було пройти.
Сергію 42 роки. Сам він із Рівного отримав важке поранення руки внаслідок вибуху міни. Сталося це під час штурму позицій. Навіть щоб дивитися на таку рану, каже, треба мати міцні нерви. У Волинській обласній лікарні Сергію встановили так званий ВАК-апарат, щоб швидше гоїлися рани. Апарати для вакуумної терапії ран або ВАК-апарати та розхідники до них – це гуманітарна допомога від Союзу Українок Америки для Волинської лікарні. Вони надзвичайно цінні, бо гарно гоять і сприяють швидшому відновленню після поранення.
Допомогу надають тут дуже кваліфіковано.
Рука болить, звісно, менше. Що там, як... Ну, почали ворушитися всі пальці. Ну, на початку пальці не ворушились.
У лікарні радіють, що мають ВАК-апарати. На сьогодні вони у списку найбільш дороговартісних витратних матеріалів і належать до тих, яких лікарні потребують найбільше. До слова, на Волинь ВАК-апарати привезла відома співачка Оксана Білозір, яка співпрацює з діаспорою у Штатах багато років.
Це величезна допомога, це величезна гуманітарна місія. І на таку місію спроможні тільки жінки, бо ми мами, ми сестри, ми дружини, ми розуміємо, як це важливо, коли твій чоловік чи це твій брат входить після війни в життя спокійно, легко, легко соціалізується, не відчуває великої травми.
Серед тих, кому встановили ВАК-апарат, і 31-річний Олег.
Ну, <clears throat>
Військовий отримав мінно-вибухове поранення на фронті. Це було на Донеччині у жовтні.
виходили з нашими побратимами, готувалися до завдання. По нас прилетіла ракета, ну, я точно не знаю, яка. Там ракета багато трьохсотих, двохсотих.
Олег отримав важке поранення лівої руки. Була загроза ампутації, але завдяки лікарям її вдалося зберегти. Цьому чоловік радий найбільше.
Рука на місці, це головне.
До того, як військовий опинився у волинській лікарні, він переніс 5 операцій. І сьогодні медики намагаються врятувати руку, зокрема й завдяки ВАК-апаратам.
І якщо все буде благополучно, то через місяць ми плануємо наступний етап реконструктивних операцій для відновлення судин, нервів, сухожилків.
ВАК-системи, які надав лікарні Союз Українок Америки, портативні, тобто пацієнт не мусить перебувати у ліжку. Та головне, швидкість загоєння ран із ними у 2-3 рази вища, ніж без їхнього застосування.
Щоб можна було заживити ті рани скоріше, щоб можна було правильно, щоб кістки зрослися так, як потрібно. Тобто забезпечити наскільки можливо, тобто тими самими АЗФами, тими самими вакуумними машинами, апаратами, які в Америці є і в дуже великій кількості, а от в Україні на той час таких апаратів АЗФів, як, допустим, Страйкер, компанії Страйкер, компанії Зімер, таких не було.
Хворих, які потребують таких систем, сьогодні тисячі, тож можливість проводити вакуумну терапію медики дуже цінують.
Більший арсенал ВАК-систем, а особливо таких ВАК-систем, які зараз ми маємо, це полегшить роботу хірургам, лікарям і надасть надзвичайно велику допомогу і швидше одужання тим пацієнтам, які цього потребують, а їх є багато.
У свою чергу Валентина Табака розповідає, що українці Америки й небайдужі американці не мають наміру зупинятися, аби допомогти воїнам.
Вони кажуть, ми не тільки вам допомагаємо, ми допомагали і в інших країнах, але, каже, в інших країнах люди зложили зброю і почали втікати, а українці, каже, без зброї стоять далі.
І мені це так запам'яталося. Нам є чим гордитися.
З початку повномасштабного вторгнення Союз Українок Америки передав Україні допомоги на понад 20 мільйонів доларів. Важливо, що співпраця між цим союзом та Волинською лікарнею триватиме й далі. Андрій Гнатюк для 12 каналу.
Попереду ще багато цікавого, вже за мить побачите про таке. У місті залізничники відтворили події, що були півтисячі років тому. У Луцькому районі під трактором загинув чоловік. На Новий рік на Волині буде тепло і мокро, однак мороз не забариться. Переходив дорогу і втрапив у реанімацію. Аварія з постраждалим трапилася вчора ввечері на Карпенка-Карого в Луцьку. 28-річний водій «Ауді» наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. 38-річний постраждалий, мешканець села Чаруків, нині в реанімації. За інформацією поліції, водій був тверезий. Його машину вилучили. Аварія з постраждалим трапилася і біля Луцька на автодорозі Жидичин-Луцьк. Учора вранці там «Шевроле» врізався у «Фіат». Постраждав 42-річний водій другої машини. Його швидкою забрали в лікарню. За інформацією поліції, винен в аварії 23-річний водій «Шевроле». Він, обганяючи машину, виїхав на смугу зустрічного руху, на якій і в'їхав у «Фіат». Чоловік загинув під трактором. Це сталося у селі Карпилівка Цуманської громади Луцького району. Трактор перекинувся, а водій від отриманих травм загинув. Як повідомили Волинські новини з посиланням на обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, виклик лікарі отримали о 9 годині ранку. Коли приїхали, потерпілий лежав під трактором вже близько 20 хвилин. Реанімаційні заходи, на жаль, не допомогли. У Ковелі театралізований король вручив меру важливий історичний документ. Днями у місті залізничники відтворили події, що відбулися ще 505 років тому. Показали, як село Ковле стало повноцінним європейським містом. Про події, що дали можливість населеному пункту розвиватись, і про те, яким влада бачить Ковель ще через декілька років, дивіться у сюжеті.
Надаю грамоту цю господарю міста Ковеля, щоб було доведено до нащадків наших і щоб місто розвивалось та процвітало.
Приблизно так 505 років тому саме в різдвяні дні Ковель отримав магдебурзьке право. Цим документом польський король Сигізмунд І дозволив князю Василю Сангушку утворити з села Ковле місто.
Це фактично свідоцтво про народження Ковеля як місто. І я впевнена, що він має бути впізнаваним Кожним свідомим ковельчанином і не тільки.
Аби вкотре пригадати історію народження Ковеля, організували ціле театралізоване дійство. Історики детально переказували події 505-річної давнини і навіть цитували переклад документа про надання місту магдебурзького права.
На місці села Дідичного Коплі, що знаходиться на Волинській землі, утворити і розмістити місто з щотижневими і річними ярмарками для всіх, хто буде тут проживати.
Цим документом, розповіла історикиня, місто отримало право керувати усіма внутрішніми процесами, торгівлею, розпоряджатися власним міським бюджетом тощо. Тобто Ковель звільнився від управління судової та адміністративної влади місцевих феодалів, власників міст, і зміг створити міське самоврядування.
Це була одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі періоду Середньовіччя. Його називають європейським феноменом, тому що впродовж століть він визначав статус європейських міст.
Частиною великої європейської родини Ковель відчуває себе й нині. Саме тому в перші дні повномасштабної війни місто відразу ж підтримали закордонні друзі-партнери. Окрім величезної кількості гуманітарної допомоги, міста-побратими радо прийняли й допомогли усім ковельчанам, які в перші дні вторгнення шукали безпеки за кордоном.
І я би хотів дуже подякувати нашим містам-партнерам, які надали нам неоціненну допомогу. Ми вже тут вирішували питання транспорту, питання кордону.
Початок Великої війни, згадує міський голова, приніс Ковелю багато викликів. Найперше, треба було оперативно облаштувати базу для військових, з допомогою фортифікаційних споруд захистити місто від можливого нападу з Білорусі, прийняти і розселити тисячі переселенців і безперервно допомагати Збройним силам України.
Свідомо прийняли рішення, що все військове ПДФО ми повертали для військових. Це було 56 мільйонів ми повернули, і понад 6 мільйонів ще зайшло після вже того, як закон був прийнятий.
Головний акцент на кожній нараді, кожній міській сесії, каже Ігор Чайка, саме допомога армії. Саме тому в бюджеті на прийдешній рік депутати вже заклали мільйони на підтримку ЗСУ.
Ми прийняли бюджет 2024 року, і там вже, зокрема, на програму покращення <clears throat> матеріально-технічного забезпечення військових частин ми заходів з мобілізації та мобілізаційної підготовки ми передбачили вже 50 мільйонів, але ця цифра, безумовно, буде збільшуватись, тому що ми розуміємо, що зараз кожна копійка дорога.
І вона має йти в першу чергу на посилення оборони.
Водночас величезну увагу в Ковельській громаді приділяють безпеці дітей. Впродовж 2 років влада працювала і продовжує працювати над реконструкцією старих та будівництвом нових укриттів у школах і дитсадках. У місті вдалося з нуля побудувати величезне сховище для учнів ліцею «Оберіг» і знайти мільйони на створення укриттів для інших великих навчальних закладів Ковеля.
Зараз будується укриття на кінець для нашої найбільшої школи, першої, де понад 1300 учнів. Завершилось будівництво укриття в другій школі.
На завершальній стадії будівництво житла для переселенців. 200 тисяч євро грантових коштів влада міста знайшла, аби реконструювати під багатоквартирний будинок приміщення на вулиці Драгоманова. У 24 сучасні квартири з меблями та з побутовою технікою вже на початку березня планують заселити тих, хто через війну лишився без даху над головою.
Також ми починаємо будувати житловий будинок по Володимира Кияна, теж за кошти Європейського Союзу. Один і другий проєкт – це 6 мільйонів євро. Тобто це гроші, які працюють в місті, інвестиція, яку будують, створюють наші містяни, будівельники, які будують і сплачують від цього податки.
На цій же вулиці влада міста планує звести житло для тих, хто боронив і продовжує захищати нашу країну.
Хлопці повернуться, і хлопці мають право на нормальне, якісне, гарне житло. Не всі з них можуть його придбати за гроші, тому ми будемо вирішувати питання, яким чином можна цих людей забезпечити житлом. Між собою, що там і наскільки там контроль здійснюється.
Водночас чимало перспективних планів та проєктів влада міста поставила на стоп. Серед таких масштабна реконструкція центрального парку імені Лесі Українки.
Два нових німецьких міста, партнери В рамках міжнародної співпраці по проєктах спільно з містом Ленчина ми написали такий проєкт і чекаємо, от в січні місяці має бути результат. Виграли ми чи не виграли, але незважаючи на те, чи пройде він чи не пройде, якщо пройде, ми його збудуємо за гроші Європейського Союзу, якщо ні, будемо думати інші джерела, і теж ми його реалізуємо.
Чекає запланованої раніше реконструкції також приміщення міської ради і площі поруч.
Скажімо так, чи там дуже серйозний контроль якраз оцих міжнародних фінансових інститутів. 505 років місто має офіційний статус, присвоєне магдебурзьке право. Міська рада не є взірцем, я так думаю, для європейського міста. Тому якби теж ми маємо проєкт, теж ми хочемо це змінити разом з площею.
Змін чекає і привокзальна площа міста. Через повномасштабну війну, каже Тарас Яковлев, реконструкцію довелось відкласти. Та її, запевнив, обов'язково зроблять.
Це якби ворота міста, місто у нас залізничне, гарно, дуже багато приїжджає людей через залізницю.
І ми вже розробили проект на це, ми визначили всі технічні рішення. Дуже багато різних там систем, які дозволяють і внесло там система поводження там платежа, це, ну, це просто кошмар.
Ще один перспективний проєкт, який поки чекає свого часу – модернізація веслувальної бази. Після того, як вона повністю перейшла в комунальну власність, її реконструкція стала можливою.
Тобто це страшні речі. І Ігор Леонтьєв.
За словами владців, місто повинно зробити усе, аби гордість Ковеля, спортсмени та тренери займалися в гідних умовах і здобували нагороди, захищали честь громади і підтримували разом
Місцевому самоврядуванню. І насправді багато в кого 4 грудня ніби пояснення правом чинити вироки.
Корупційних слідів, чи не були відкриті якісь кримінальні справи пов'язані з корупцією по всіх наших людях.
з іншими городянами імідж Ковеля як міста європейського. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
В столітті міська громада не мала.
Зекономили півмільйона на покрівлі. У Луківській громаді на Ковельщині при ремонті навчального закладу змогли зекономити аж 544 тисячі гривень коштів обласного бюджету. Все завдяки тому, що ремонт покрівлі місцевого профтехучилища на понад 1 600 000 проводили через тендер. Відтак здешевили роботи майже на третину суми. Дивитися, як вийшло, у Луківське ПТУ їздив сам голова Волинської адміністрації. На зекономлені гроші поставили енергозберігаючі 55 вікон та троє дверей. На Новий рік на Волині буде тепло і мокро. У найближчі 5 діб, кажуть синоптики, нас очікує тепла дощова погода. В суботу вдень прогнозують невеликий дощ, можливі пориви вітру до 20 метрів на секунду. Цієї ночі 1-6 тепла, а вдень повітря прогріється до 5-10. У неділю 31 грудня переважно без опадів, а от 1-3 січня знову дощі. І вдень буде до 8 тепла. Похолодання чекають аж із 4 січня, 4-9 морозу вночі і до 5 градусів нижче нуля вдень. Народили у новорічну ніч – отримайте подарунок. У Нововолинську першим новонародженим у 2024 році хлопчику та дівчинці дістануться дарунки. Цьогоріч це буде сертифікат на 15 тисяч гривень у магазин товарів для дітей. До слова, така традиція у Нововолинську існує давно. Щоправда, раніше матусям вручали вже готовий набір речей. Цього ж разу вирішили зробити інакше, дати можливість новоспеченим батькам обрати необхідне для дитини на свій розсуд. Сподіваюся, що і в новому році ви обиратимете новини від 12-го. Можу гарантувати, що наші журналісти намагатимуться тішити вас найсвіжішою інформацією та найцікавішими сюжетами про життя краю. Ну і не забувайте також про YouTube-канал «Новини 12». Там у зручний для вас час можна переглянути будь-який із випусків, як і будь-який із сюжетів. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться, якщо іще не підписались. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим отримувати найважливіші новини краю. З прийдешнім вас! Нехай новий рік буде кращим за попередній. Побачимось вже у 2024-му.